Доброго дня.
Попрошу вас коротко так нагадати, яка різниця між цими двома інстанціями.
Ну, це не різні суди, вони принципово різні. Міжнародний суд ООН – це питання публічного права, це не кримінальне провадження. Якщо ми говоримо про позов України до Росії, тут мова не йде про війну, тут в силу того, що за попереднього президента і там до 22-го року ми це називали антитерористичною операцією, ми подавали позов, нібито Російська Федерація сприяє різним терористам вчинювати зло на території України. Плюс це конвенція по дискримінації, там мова йшла передусім про Крим і про кримських татар, які, на думку України, відповідно зазнавали незаконних дискримінаційних утисків. Якщо ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, який знаходиться в Гаазі, це окрема інституція, вона створена на основі Римського статуту, який наразі не ратифіковано ані Україною, ані Російською Федерацією, і призначенням, відповідно, Міжнародного кримінального суду є розгляд воєнних злочинів і злочинів агресії. Власне, от приблизно така різниця. Це суди, які мають різні повноваження, різні сфери свого впливу.
А якщо говорити про справу, яку слухають саме від 17-го року, то на якому саме вона етапі і як загалом відбувається ось цей розгляд?
Вона наразі тільки починається. Ми протягом майже 5 років, чи вірніше більше ніж 5 років, проходили етапи визнання юрисдикції, заперечення Російської Федерації розглядалися з приводу того, чи має взагалі суд ООН, власне, компетенцію слухати цю справу. На сьогодні ми переходимо вже до усних слухань, тобто сторони обмінялися письмовими позиціями з приводу обставин справи і наразі декламують їх усно, і суд їх буде заслуховувати. В тому числі ми чули, що ряд країн, мені здається, Литва також вступила в справу, хоче також додати певних своїх міркувань з цього приводу. Тобто в підсумку ми не можемо стверджувати, що очікуємо ближчим часом якісь рішення і що суттєво вони вплинуть на стан війни і в цілому відносин України і Росії.
Ну, трибуналом для Путіна займається МКС, і саме він видав ордер на арешт, а тепер це їх Каховка, якби. Це різні провадження і справи чи просто додають, це якось можна об'єднати в одну справу, чи все-таки будуть додаватися якісь епізоди? От як розмежувати ось тут?
На сьогоднішній день мова йде про попереднє так зване розслідування, тобто на адресу суду надійшла заява, я так розумію, від українських властей, і вони прибули на місце, тобто вони, по суті, просто дивляться, чи є в них підстави порушувати провадження. Слід сказати, що, наприклад, 1 березня 2022 року внаслідок, власне, нападу Російської Федерації відбувалося приблизно те саме, і на сьогоднішній день навіть в цілому з приводу нападу, з приводу розв'язання агресивної війни немає рішення щодо порушення провадження. Крім того, Міжнародний кримінальний суд, якщо ми ще далі в історію підемо, то він навіть події на Майдані розглядав, і в нього заява ця перебуває на розгляді. Жодних рішень немає до цього часу. Єдине рішення щодо ордеру пану Путіну і відповідній омбудсманші з прав дитини було висунуто щодо примусової депортації дітей. От чому так відбувається? Тому що Міжнародний кримінальний суд, він є судом умовно генералів, а не солдат. Він судить лідерів держав, військово-політичне керівництво. І для того, щоб почати процедури, відповідно виписувати ордери, їм необхідно конкретні прямі докази, що були рішення безпосередньо військового чи політичного керівництва щодо тих чи інших дій. От з дітьми було все зрозуміло в цьому сенсі, там були прямі заяви, прямі укази Путіна, прямі закони, які були прийняті для того, щоб, зокрема, українських дітей з окупованих територій робити громадянами РФ і усиновлювати. От саме тому ми в підсумку отримали ордер. На сьогодні прямо провести паралель відповідно щодо вибуху на Каховський ГЕС та безпосередньо Путіним юристи, мабуть, не мають доказів, тому що, ну, грубо кажучи, указу Путіна про підрив Каховської гідроелектростанції ми не бачили і навряд чи він існує. Тому цей процес довше, він потребує доказів, потребує доведення і в цьому контексті може закінчитися також ордером, а може, скоріш за все, і ні.
А якщо говорити саме про цю справу, то за вашими прогнозами, як може довго тривати ось це розслідування, і саме в цьому випадку на кого буде порушена справа?
Це розслідування не прогнозоване, воно може тривати абсолютно довільну кількість часу, і треба розуміти, що за всю історію існування Міжнародного кримінального суду не більше 5 лідерів держав отримували ордери, навіть не говорячи про вироки. Якщо ми говоримо про вироки, там, здається, взагалі один єдиний приклад одного з африканських лідерів, який дожив, по-перше, по-друге, опинився в суді, тому що суд не може нічого слухати, якщо підсудного немає в його приміщенні. Тому це досить новий механізм, він не має широкої практики і, власне, ми, на жаль, є найбільшим приводом і найбільшою трагедією, яку він розглядає, тому прогнози тут давати підстав особливо нема.